Хочеш позбавитися від накрутів, вчись ставити собі питання. Якби було відомо, що через рік це не матиме значення, то чи варто зараз про це так хвилюватися? Бо скільки разів не вдавалося заснути через ті думки, які постійно прокручуються в голові, як хтось не відповів на повідомлення, як десь було сказано щось не те, як здалося, що про мене погано подумали. А тепер чесно, скільки з того всього справді вплинуло на твоє життя? Мозок працює так, що він запрограмований помічати загрози, навіть якщо вони нереальні. Це наш еволюційний механізм. Колись це рятувало від шаблезубих тигрів, від хижаків, а тепер змушує зациклюватися на дрібницях, особливо якщо є тривожність або схильність до самокопання. Можна уявити мозок як своєрідну пошукову систему. Яке запитання поставиш, таку відповідь він і дасть. Наприклад, а що, якщо зі мною щось не так? І одразу знайдуться докази, чому ти недостатньо хороша людина. Або, ну а якщо мене осудять? І ось уже сценарії, як всі відвертаються від тебе або висміюють твоє рішення. А раптом зроблено помилку. І здається, що весь світ вже помітив, яка ти незграба. Якщо годувати мозок цими отруйними думками, вони стають звичкою. Але ж можна інакше. Замість «а що, якщо буде провал?», а що, якщо це відкриє нові можливості? Замість «а якщо мене не сприймуть?», а як я сам себе сприймаю, чи сама себе сприймаю, яку оцінку я собі даю? Чи вона справедлива? Замість «а раптом все піде не так, не по плану». Ну, а раптом, якщо піде не по плану, то це ще навіть буде краще, ніж здається на перший погляд. І ось цей крок, самий перший до змін – це усвідомлення. Варто ловити себе на цих думках, ставити їх під сумнів, не вірити всьому тому, що крутиться у вас в голові, запитувати себе, це дійсно факт, чи це просто звичний спосіб мого мислення? Бо через рік цього всього може навіть і не згадуватися. Але якщо прямо зараз навчитися змінювати свій мисленнєвий паттерн, свій шаблон мислення, свої погляди або сприйняття ситуацій, то ось це точно здатне вплинути на якість твого життя.